І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою House Flipper. Всі в неї вже пограли, гра старенька. Но сьогодні я тільки добрався до неї, тільки сьогодні її купив. Тому я про неї вже трішки знаю, понятно, ну, але не знаю, як грати. Тобто я в неї ще ніколи не грав. Тому давайте нова гра, замінити і погнали. Класно було мати картини в кімнатах. Так. Картини в кімнатах красиво, звісно, но в такій халупі тут буде не дуже. Так, ласкаво просимо в House Flipper. Ця гра дозволить тобі купувати, ремонтувати, нас- налагоджувати і продавати відремонтовані будинки. Але поки тобі доведеться задовільнятися ц- цими... е, Трохи переклад тут поганий. Задовільнятися цими халупою. Якщо поки що є твоїм офісом та ноутбуком, твоїм центром керування. Да, трохи кривий перевод. Но стан на рахунку вісімсот десять тисяч гривень. Ділянка шістсот двадцять два метри квадратних. Так, е, натисніть, щоб видалити. Давайте зразу. Чикс, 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 чикс. Пора відкрити ноутбук і перевірити поштову скриньку. Давайте. Оп. Де ноутбук? Вон ноутбук. Ноутбук дозволить тобі приймати замовлення, купувати будинки і переміщатися між ними. Ти не, е, ти це з- не змо... не можеш. Ти це не може дозволити собі покупку будинку, але схоже, що поштовій скриньці емейл у тебе вже є перше замовлення. Давайте використати. Пошта. Сандра Жур. Мій колишній виніс мого дому калорифер. Вітаю! Я хотіла б доручити вашій фірмі порядкувати мого дому. Судячи по фотографіях з FaceTime, ой, FaceSpam, FaceSpam, мій колишній, бажаю, е, бажаючи помститися, вламався в мою квартиру, влаштував бардак і виніс калорифер. Можливо, не вистачає ще чогось. Будь ласка, наведіть лад в будинку і встановіть обладнання, якого не вистачає. А ще я хотіла б попросити вас не повідомляти про цю ситуацію в поліцію. Я сама вирішу це з моїм колишнім після повернення з відрядження. До побачення, Софія Жур. Ну давайте, Софія. О, тут така квартира. О. Незастелені ліжка можна застелити кнопкою Є. Ну давайте. О, який в неї красивий домик тут. Використати. Ні, залишитись. Давайте подивимося, що тут. Ой, бардачок, бардачок. Так. Прибери сміття, почисти забруднення, встанови пристрій. Калофер. Ка- калорифер. Так це батарея, а не калорифер. Ну ладно. Так, давайте поприбираємо, нас вже це навчили.
Так, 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 так. Так, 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 так. Так, так, так. А, давайте отут. А, отут вот, а. Боже. А де вона добра, якщо він безладкий? Він що, коробки з собою приніс оці вот? Йо-майо. Що це? Ладно, давайте тут. Так, давайте поставимо все на свої місця красивенько. Оп. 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 А як... А як мити? Я можу щось. Давайте закриємо. А воно не закривається, зломано, да? Треба зремонтувати, зрозумів. Давайте чайник ми пост... Ага, сюди от тільки можу, та? Добре. Сон. Чекайте, а як? А! Тап планшет. А інший інструмент. Ага, на праву кнопку мишки тримати. Все зрозумів. Давайте поприбираємо. Так, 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 давай, давай, давай. Ой, яка в нас хороша швабра. Все вичищає. Та ти що? А диван що такий застелений? Та ти що, давай ще посуду помиємо. Ну а я. Звісно. Давайте ось так, ось так. Ось так. Все. Увімкни планшет, щоб розподілити нові очки навичок. Ну давайте. Так, а, ми можемо вдосконалити. Е, проникливий погляд. На міні-карті видно деякі забруднення. Угу. Прибирати швидше на двадцять п'ять. Добра швабра. О, мені здається, добра швабра більше підійде. Давайте купимо добру швабру. О, бачите? О, дивіться, як у нас швидко почала чистити ця добра швабра. Давайте чистимо. О, дивіться, як вона просто чиста. Офігенно. Давайте зразу тут все почищу. Так, текс, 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 текс. Все, давайте тепер руки. То ставимо. А де воно стоїть? Отут, напевно, стояло. Ну, хай стоїть. А що це? А, це я просто вибрати можу, так? А, тут все вже? Так, тут ванна все, калорифер. А де я візьму його? О, я щось закрив. Добре, магазин. Ну, я так розумію, це батарея. Вікна. Ні. Вікна, інсталяція. Скляні підлога інсталяції, да? Інше. Во! Калорифер. Во, калорифер. Space купити. Давайте встановимо. А де він має стояти? Я звідки знаю. Тут во десь, да? І встановити. О, нічого собі. А оце дуже багато займає часу, кстати. Дуже багато займає часу. Це треба прокачувати. Якщо тут є така штука, то треба прокачати. А з розеткою що? Чекайте, що з розеткою?
Вроді все. А тут а що? Та все за... Закінчити. Виконав сто відсотків замовлення. Ти можеш закінчити його зараз за двадцять одну тисячу? Нічого собі в житті би так. двадцять одна тисяча вже жити можна на двадцять одну тисячу. Так, і ми повертаємося до себе додому. Так, давайте наведемо тут теж порядок, що ми такі, е, цей. На, у нас є компанія, а ми в бомжатнику, можна сказати. Давайте. А, воно зломане, так? На жаль, так, воно зломане. Давайте зразу поприбираємо. Тут все зроблено. Давайте повішаємо красиво. Ой. Можна це назад? Дякую. Посуду грязну, ну я не знаю. А її назад не можна? Ні, тоді не буду трогати. Стакан, а як? Стакан. Хай буде. Ой. Я щось поламав. А що я зробив? Не розумію, що я зробив, ну хай буде добре. Давайте поставимо все сюди. А цей, а ложку сюди, все добре. Так, бензопилу нам не треба, в принципі, давайте це позакриваємо. Це можна закрити якось? Кувалда. А на що нам це все? А на що? Дивіться, як у нас. Давайте, а я можу та почистити стіни? Ні, стіни, я так розумію, чистити не можу. Добре, давайте хоч... Хоч так. Ні, стіни можу, потолок не можу, да? Давайте хоч тут поприбираємо, то щось дуже вже грязно. Прям вообще. Хоч, хоч чуть-чуть. Так, і зробимо... О! Ну ж ідеально. Ще би нам щось би відкрити, взагалі би ідеально було. Стан на рахунку. А що нам треба зараз робити? Якісь нові замовлення? Ага, тут ово ще грязно. Грязно, грязно, грязно. Все, тепер чисто. Все, давайте тепер... О, у нас два замо... Так. Здравствуйте. Давай. Коротко кажучи, нам е, треба зробити порядок в гаражі. Викиньте, будь ласка, усі коробки і сміття, а також старі шини. Не забудьте також вимити вікна, а інструмент краще не чіпати. Чоловік не любить, коли їх е, хтось перекладає. Вічно скаржиться, що не може нічого знайти. До побачення, Кароліно. Поїхали? Ой, тачка стоїть. Ой, от такий безлад.
О, та ти що? Так, яка година? Так. В п'я-, зараз п'ятнадцять сорок п'ять, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять буду вже закінчувати, тому що, ну, зроблю оце от і буду закінчувати, бо мене світло виключають. Зараз така проблема зі світлом, що капець. А я можу в хату заходити? О, я можу в хату заходити. Давайте щось крадемо. Так, давайте зразу викидаємо. Чікс, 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 чікс. Чікс. А це рахується за старі шини? А це не старі шини. Так, так, так. Ой, велик тут, а та ти що? Так, так. А нам дає якісь гроші? А, ніфіга, нам дає в проф... Е, дивіться, я продаю. А нам дає гроші. Во, дві вісімсот. дві вісімсот, дві дев'ятсот, три. Прикольно додає. І це дуже, кстати, класно, що додає. Давайте, продаємо, продаємо, все. Прибрались. Та, ні, не прибрались. Отут во, все прибрались. Почистіть забруднення. Давайте почистимо забруднення. Ой, як воно відмивається, звісно, тяжко. Ну, а що поробити? Машина, все-таки гараж. Гараж не може бути стерильно чистий. Так, давайте. Чікс, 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 чікс. Давай, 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 давай. Ну, чисте. Треба прокачувати швидкість чищення, бо щось дуже довго чистить. Так. У нас вже є сім тисяч. сім тисяч. А, бу-, а минулого замовлення скільки було? Не пом-, якщо не помиляюсь, то двадцять. Так, інструменти ліпше не чіпати, бо буде хана. Так, давайте от два. Давайте тепер поставимо, може, їх якось красиво, тому що... Ну, якось. Якось вони стоять не дуже. Якось я ставив, він зеленим був засвітився. Давайте поки що хай тут постоїть. Я поставлю цей. І за ним поставлю цей. О! Ні, давайте вперед його подвину трохи. О! Ну, пушка! Помити вікна треба, та? Вимити вікно. Давайте. О, у нього така прикольна штука, кстати. Ой, гучно дуже. М. Не знаю, як на відео, надіюсь, на відео гучно дуже не буде. Все. Дивіться, пушка. Все, закриваємо гараж, щоб ніхто не вкрав. А, я можу підняти машину, нічого собі. І все. Закінчуємо. дванадцять тисяч, ну це гараж. Ну давайте ще, може, одне замовлення встигну зробити. Треба в хаті в себе поприбирати якось. Якось гарно її зробити і продати її, купити новий будинок.
Так. А ти помітив, що, використовуючи вкладку галерею, на планшеті можна вибрати будь-яке фотку з диску та повісити його на стіну, як плакат або картину. Ти, так, ти також можеш використати вкладку камера, щоб робити знімки з гри та зберегти свою, свої роботи на диску. Ну, ні, зараз нічого не буду сохраняти. Так. Нам що зараз треба? Знову якийсь цей? Давайте. Тут стіни треба буде малювати. Ага. Тут а... а... Ну, давайте це от. Тут, коротше, як я розумію, моя красуня дружина нарешті завагітніла. І у нас тепер безліч клопотів. Ну, коротше, давайте по ділу там розберемося, не буду читати, бо багато читати. Так. Тут безліч. Там нам треба буде зараз помалювати. Ні, малювати стіни ні, тут треба буде зараз гарний порядок зробити. Так. Да, малювати прийдеться. Вітаю, ти відкрив новий інструмент. Дякую, погнали. Ой, вікна які грязні, вікна би помили. А, то всій хаті мені треба прибирати. Давайте двадцять тисяч. Ні, яке п'ятдесят. п'ятдесят тисяч. Ха-ха. Давайте пробирати. Зараз кухню швиденько поприбираю. Так, так. Бистренько тут. О, продаж предметів нам відкрився. Зараз ми вдома в себе поприбираємо. Та ти що? Давайте, давайте. Оп, оп. Чисти, чисти, швидше, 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 швидше. А нас не відкрилися ніякі очки? Вміння. А, у нас є очок. Е, швидкі руки, прибирання швидше. Давайте оце от. Оце от прокачаємо, щоб зараз швидше пробирати. Можливо. А щось змінилось? Ну да, змінилось, кстати, швидше, набагато швидше. Так, тут почистити забруднення. Давайте, давайте. Швиденько. Ну, змінилось, кстати, швидкість трохи більше. двадцять чотири тисячі вже є! Так я ще тут навіть не закінчив нічого. Ви що, на приколі? Вже двадцять чотири тисячі, капець. Давайте помиємо швиденько. Чікс, чікс, чікс. Чікс, чікс. Є. Тут. А ну. І. Оп. Оп, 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 оп. Все є. І ще два вікна. Ой, тут вікна великі, та ти що. Так, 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 так. Так, так. Є. І тут во останнє.
Такс, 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 такс. Такс, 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 такс. Є! сорок тисяч, а, те, а це тільки кухня. Давайте зараз отут во поприбираємо швиденько. Давай, давай, чисти, чисти. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Такс. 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 Пробирай. Чисти. Пробирай. Такс. А я можу. Міжкімнатні не можу, та? Боже, скільки тут кімнат. Мені здається, ми за цю серію не встигнемо. Тому прийдеться дві серії на це уділяти. Так, що нам тут треба? Почистити забруднення. Давайте зразу почистимо забруднення. Вибери, будь ласка, дякую. Це не можна якось на клавіші поставити? О, можна! Можна на клавіші, та. На двоєчку можна міняти. Давайте зразу поприбираємо тут. Такс, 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 такс. Ну, кстати, дуже е, красива хата у них. Тобто велика, то що не дуже обустроєна, тобто пустувато в хаті, але красива. Гарно підібрані кольори, наприклад, біл, наполовину біла, наполовину жовта. Навіть дуже красиво. Давайте присядемо, я можу таке зробити? А то не дотягуюсь. Так. Тут є, тут во тепер. Чікс. А як же шваброю стіни відтираються вообще? Це ж е, ці лишаються. Подряпини. Так, тут є. Ні, не все, де ще? А де ще є? За цією. Да? Дай вгадаю. А, во, знайшов. А я знайшов. дев'яносто два. Десь тут? Слухайте, а я не знаю. Вроді все прибрано. А, підвіконники, підвіконники, підвіконники. Все. Давайте поставимо шафу, де вона і стояла. Оп. Все. Помий вікно. Давайте помиємо вікна зразу. Оп, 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 оп. Є. Так, давайте тут вікно тепер. Чікс, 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 чікс. Оп, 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 оп. Є. Пофарбуй кольорами пос- пастельний рожевий. Пастельний рожевий. Давайте. Е, заходимо в магазин. Це ось. Е, е, так. Стіни, підлога. Фарба. Фарба. Пустельне рожеве. Пустельне рожеве. Е, а де пустельне рожеве? Пустельне. А давайте я напишу. Пустельне. Пустельне. Ро.
А. Ні, стійте, не то. Пастельний, пастельний. А, боже. Там ж, да, там ж кожна буквочка. Пастельний. Пастельний рожевий. Во, пастельний фіолетовий, а треба рожевий. Пастельний рожевий. Давайте зразу візьмемо за тисячу, думаю, та? Бо нам може не хватити. Ой, тисяча зразу. А як? Як відмінити, будь ласка? Е, натисни Є, щоб увімкнути. Там, на праву кнопку мишки. Так, ну давайте тоді попробуємо зараз пофарбувати. Набираємо фарбу. Фарбуємо. О, як це довго, та ти що? Це ж капець як довго. Це довговато. Ну а що? Ну а що робити? Нам може навіть цієї баночки не хватати. Тому ми йдемо так от. Не хватає, я в шоці. Дуже маленький якийсь пензлик. Що не дуже хватає. Так, а була дуже красива навіть ге- кімната, я кажу. І навіть вам скажу, навіть була дуже красива кімната. Давайте домалюємо. Так. Так. п'ятдесят шість вже, ага. Мене зараз світло виключать через п'ять хвилин, тому треба буде закінчувати відео. Зараз дофарбую фарбу вже. Оп. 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 Домальовуй. Оп. Мені якесь досягнення. Доступна нова навичка фарбування. О, давайте навичку фарбування зараз. Навички. Так, не витрачай фарбу на фарбування стіни. Фарбуй швидше. Фарбуй дві стіни одночасно. О, давайте оце от купимо. Попробуємо. Попробуємо зразу оце от. Давайте наберемо. А як це? Отак, да? Угу. Ну все, я зрозумів, як це малювати. Витрачається, ну, кстати, не дуже багато. Не дуже багато витрачається, я вам скажу. Так, давайте набираємо. Так, п'ятдесят відсотків вже зробили, так що давайте далі. Помалюємо ось тут. Ось тут. Блін. Якщо нам ще цієї банки не хватить, це буде печалька.
Це буде печально. Тут є якийсь баг, що появляється. Так. Не хватає, я в шоці. Оп. І отут во, да, треба буде? Йоли-пали. І отут во. Ій, тут уж капець. Нам не, не хватить, реально, я ж кажу вам, не, нам не хватить. Треба якось старатись по одній, бо воно дуже багато витрачає. Дуже багато витрачає, реально. Воно, бачите, вибирає два, хоча я вибрав ще один. А чому так, не розумію. Є завжди свої баги. Ну, що воно мені ці вибирає, якщо я не хочу, то. Так, то пофарбували, давайте далі тут фарбувати. Я думаю, тако будемо дотягуватися, а може... Ой, потолок, ні, не буду ліпше потолок. Можна так дотягуватись? А що тут у нас не пофарбовано? О. Ого, нам фарби не хватить. Я вам кажу, нам фарби не хватить. Нам фарби не хватить, дивіться. Нам не хватило фарби. Можна еску взяти, оцю от саму маленьку фарбу. С. Во, оцю от малесеньку, та? А воно замаленька, мені здається, ні? Ну давайте візьмемо. Так, набираємо. Та ні, постав, постав. Та йой, во. Ну, кстати, і дуже мало. Надіюсь, хватить. Надіюсь, хватить, тому отак. Боже, чуть потолок не, пос... не помалював. Оце би було. Оце би було, конечно, прикол. Йой, нам не хватить, напевно. Ще одну еску треба буде, напевно, купляти. Щось не хватає. Так, тут все пофарбовано. Да, нам треба от усі от стіни тільки. Оп. Оп. Та, напевно. А може і ні, кстати. А може, кстати, і ні. Будь ласка, вибирай нормально. О! Дивіться, якраз. Та! Дивіться, і закінчилось. Та ти що? А я можу це продати? Получити за це щось? А, видалити тільки. Ну, давайте видалимо. Так, купити предмет. Дитяче ліжечко. Дитяче ліжечко. Давайте, дитяче ліжечко. Магазин.
Дитяче ліжечко. Во, дитяче ліжечко. Давайте якийсь красивий. Ну, розовий, давайте розовий. Ну, вже рожу, розовий буде, так? Давайте купимо зразу його десь біля розетки. Десь отут во купимо його, поставимо. О, стелаж кал. Стелаж кал. Стелаж кал. Кал. Стелаж кал. Стела... А тут два стелажа є. Отакий во. І є ще е, стелаж е, кал такий во. А вони одинакові, ні? Нам не уточняли, який стелаж кал, тому вибираю такий стелаж кал. Давайте якийсь такий красивий, отакий, може. А во, навіть, навіть красиво дуже. Давайте той стелаж отако поставимо. Якраз. Ну, воно трохи закриває, да, якось. Давайте, може, той стелаж поставимо тут. Він ідеально вписується. А шафу поставимо тут. Дивіться. Ідеально вписується. Так. Палельний столик. Па... Пелельний. Пелельний. Пеленальний, да. Пелельний. <laughs> Пеле... Блін. Пеленальний столик. А ну, це копірувати? Пеленаль... А що там по-русски пише? По-русски пише, по-русски пише. Ну, де я вам такий столик найду, якщо там по-русски пише? Пеленальний столик, во. Розовий, звісно, розовий. І де його поставити? Тут во поставити. Ну, давайте тут во поставлю. І пуф! Два пуфа. І два пуфа. Скуфа два. Хе-хе-хе. Пуф. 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 Показати всі результати. Мені треба простий пуф. Во пуф. Звісно, отакий во. Красивенький. Пуф. Раз пуф. Два пуф. Та ти що, пушка, дивіться, пушка, пушка ракета, пушка ракета просто. Так, це дитяча кімната. А в нас ще є ось так. Йой. Так, ну це, друзі, буде в наступних серіях, я думаю. Ми вже заробили сто двадцять п'ять тисяч. Тому всім дякую за перегляд. Так, а як тут сохранитись?
А я хочу вийти. Головне меню. Надіюсь, сохранилось. Давайте провіримо. Надіюсь, сохранилось. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка, що це не дарма все. А ну. Чекайте. Це ця квартира, замовлення. Квартира. Квартира є, замовлення є. А чи все сохранилось тут? А, та, все сохранилось. Тому все, друзі. Буду виходити. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалась гра, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.